Все. Сезон яйцекладки завершений. Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас чудовий день. Ой, собачка побігла. Сусідська. Я прийшла по індиків, подивитися, що вони тут роблять. Переганяла їх сьогодні знову на цей участок пастися. Але я так дивлюся, що вони щось уже не хочуть пастися. Ви набігалися, да? Зранку в нас взагалі було тепло. Ой, так кричать, що неможливо говорити. Зранку, кажу, було дуже тепло. А зараз середина дня, начало третьої години. І значно вже похолодало. Ось така в нас осінь. Вже листя обпадає. Дуже стрімко. Деякі рослини ще зелені. Ну тут є і вічно зелені рослини. Що ви за мною йдете? А вони за мною йдуть, ти подивися на них. В садочку вже трави взагалі не залишилось. Одні корінчики стирчать. Ой, вони знов прибігли. А що ви прибігли? Там, напевне, яйця вже немає. Ну що, йдете? Чи ви вже передумали? Я прийшла, вони вже передумали. Ой, такі гарні ялиночки там у нас ростуть. Дивіться. Це мої батьки займаються озелененням, різними декоративними рослинами. Такі ялиночки. Це, здається, вже їм два чи три рочки. Такі саджанці. Вирощені із насіння. Тут уже трошки старші є, навіть голубенькі є. Що там таке? Злякалися? Ну що, підете, підете зі мною вже чи ні ще? А ну. Давайте. Кля-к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 ля. Ідете? Кля-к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 ля. Може, вони думали, що я їм їсти принесу? А, йдуть. <laughs> Де як ідуть. Ой, які смішні. Йдете? Пошли. Тут у нас така лаунж-зона. Мангал, диван я позакривала, тому що дощ і сніг був, а це ми закриваємо, щоб індики туди не лізли. А то вони люблять на стіл випригнуть, обкакунять диван, да, красавчики? Ну що, йдете чи ні?
Клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю. Пошли. О, все, пішли. Все, вони вже напаслися. О, собачка, собачка тікає. Злякалася собачка індиків. <laughs> О, вже починаються бої. Індички вже достигли своєї зрілості майже, і це вже починаються вияснення відносин. О, ну, звісно. Хто б сумнівався? Давайте йдіть, здрасте. Давайте. Ідіть, ідіть, ідіть. Ідіть, ідіть. Що, злякалися, да? Там у наших сусідів козочки є. Вон там пасуться. Що, хороші мої? Козочки. Ой, собаки налякали. Дід мусор повіз через дорогу. Ну, а куди ж його ще дівати? Ой, нема в людей поняття, що мусор треба закопувати в себе в городі. Я маю на увазі такий мусор, який не можна відсортувати, а який може перегнити. Там гілляча, листя. Он до цілу тачку повіз якоїсь гілячі, що можна було б закопати в себе в городі, і воно б перегнило, і на наступний рік дало б свої позитивні результати. Став би перегноєм. Ні, треба його кудись вивозити, захаращувати навколишнє середовище. Я цього не розумію. Ми абсолютно все, що у нас є органічного, закопуємо до себе в город. Все, все, пошли, я вас відкрию. Я вам відкрию, йдіть.
Ідіть, ідіть сюди. Ідіть, кля-кля-кля-кля-кля-кля-кля-кля. Вчора ми тут вивозили з двору грязь. Тут у нас було дуже грязно. І я так дивлюся, за один день воно вже так гарненько все підсохло. Взагалі чудово. Давайте, йдіть сюди. Ідіть, кля-кля-кля-кля-кля-кля. Ідіть, заходьте. Ви ж уже хотіли, чого ви не йдете? Давайте, йдіть. Ну, йдіть. О, злякалися, да? Там десь у мене курчатка бігають. Вчора у мене трьох курочок забрали з цього виводка. Ще залишилося шість. П'ять кохінхінів і одне мішане курчатко. Ой, як хорошо вам, да? Ой, ви радієте. Радієте, зайки. На свободі, хорошо. А ти, папаня? Папаня зараз в линьки. Оце ми вчора таке вивозили з хоздвору. Отаке багно мокре. Що, мої хороші такі? Що розкажете? Що розкажете, красавчики? Що мої зайчики такі хороші? Що? Ой, півники пішли, півники. О, о, ділові які. А ну біжіть. Ну що, такі ручні вони хороші. Да, давайте гладитись будемо. Хороші курочки. Мої хороші курочки такі. Мої такі хороші курочки. Мої такі красавиці. Да, ви хороші. Хороші. Біжіть, біжіть. Біжіть, біжіть, біжіть до себе. До своїх ідіть, ідіть. Давай. Кш-кш-кш-кш-кш. Давай, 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 давай. Давай, давай. У мене тут ще в теплиці бур'ян.
Не пропав. Не замерз. Тут іще в мене є повно зелені, якою можна годувати курчаток. Тут дивіться, який буряк виріс. Я його не вирвала. І морковка ще пішла. <laughs> Прикольно. Тут ще повно зелені. У нас уже все змерзло. А під плівкою воно не змерзло, залишилося. Це я так рву щодня і даю курчатам підгодовую. Все-таки зелень не завадить. Скоро зима, взагалі не буде нічого зеленого. О, а тут трошки залишилось то. А потім вже коли це все вирву, то запущу сюди курчат та і все. Вони тут все бистренько виїдять. Що, будете? Красавчики. Опа. Ще частину занесу зараз зелені курчатам в теплицю. Ох, вони люблять. Вони це діло люблять. А ці так взагалі. Ой, тіпа, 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 куди? Нате, нате. Дивіться, як вони люблять. Треба їм насипати пшенички. Зараз я принесу їм пшеничку. А ви поки що подивіться. О, мої красавчики. Давайте. Зараз тут трошки ще залишилось, цим висиплю сюди.
Ну що, трошки підросли курчатка? Мені здається, що так. Що ти там упала? <laughs> Ця маленька курочка з чубчиком теж трошки підросла. Гарненька така. Ой, їм тут добре в теплиці, тепло, особливо коли сонце. Сьогодні сонечко було до обіду. Я заходила сюди до них в теплицю, тут було так тепло, так добре. Дивіться, яка чубата красива курочка. Ти курочка? <laughs> Ой, прелість, обожнюю так цих курей таких мішаних. Вони такі гарні всі, всі індивідуальні, всі красиві. На відміну від породних, коли порода, ти знаєш, якого воно має бути. Ого, ти дивись, який гриф. Голошиї гриф. Циркач, ти подивися на цього малого циркача. Це півник. Опа! А про що я казала? А, на відміну від породи. Якщо тримаєш якусь одну породу, то ти знаєш, які курчатка в тебе виведуться. А коли тримаєш у таких мішаних курей, то абсолютно невідомо, які курчатка будуть. Всі різні, всіх якесь незвичайне забарвлення. Дуже круто, мені вони дуже подобаються. І по імунітету вони гарні, вони крепкі. По продуктивності взагалі є такі екземпляри, які по сім, по вісім років несуться і нічого не втрачають. Курочка, ти курочка тут така вже ділова. І все вона ніяких не покине. Три місяці вже водить, не несеться. Ну це добре, тому що вона їх гріє, все-таки в нас холодно, вже зима розпочинається скоро, вже заморозки були. А в них ще мама взагалі не думає покидати їх і ставати звичайною курочкою. Вона квочка, вона квочка мать. Піду покажу вам ще інших своїх жителів. А ви що, теж прийшли? От кукурузу вони з'їли, а пшеничку і овес залишили. От вредні. То вже воно на яблуні сидить. Злазь звідти. Це ти вже хочеш перелітати? О, індик. Індичку покриває. Дивіться.
Скоро зима, а він індичку покриває. Ти подивися. Вона ще буде нестися, значить? Індичка в три рази розміром менша, ніж індик. Уявляєте, як їй там важко під ним? Цей індик раніше покривав буквально за дві хвилинки. А зараз він щось чим старший стає, тим повільніше це робить. Давай, присідай уже, ти вже її нормально так придушив. Давай, давай, присідай. Ця індичка ще несеться, але я думала, що вона вже не гуляє. Дивіться, дивіться. Треба буде подивитися на спину цієї індички, чи він її не здер спину. О, <laughs> молоденька вже імітує себе індика. Я не знаю, що це за таке, що це на зиму індик покриває індичку. Вже взагалі-то вони мають закінчувати свої цикли, свою яйценоскість. І взагалі на зиму я отак не пам'ятаю, щоб індик покривав індичку. Буває таке, що індичка ще несеться, а яйця вже не оплод, індик уже не гуляє з нею, не грає. А це зараз, дивлюся, вона присіла, він її покрив, це значить, що в неї будуть оплод яйці. І це значить, що вона, можливо, ще й сяде в зиму мені індичат виводити. Не знаю. <laughs> Ой. Так, зараз я ще насиплю тут всім зерна, щоб теж поїли.
Алло? Можна, звісно, в мене ще, е, я так масово ще не продаю, не поробила огород. У мене там тільки два квітки. Птиця вона не мілка, тобто я вливаю періодично воду. Ну, коротше, хороша. Ну, не були раніше. Да, воно якось так буває. Буває рік, ну такі нормальні обично, а буває такі, що мені подобається. А ви коли хотіли приїхати? Що ти там граєш? Ще грає і грає цей індик. Ну, у нас сьогодні такий день теплий, <laughs> наче весною. Може, він спутав щось? Може, думає, що впереді не зима, а весна, цей індик. Ой, калітка відкрилася. Треба закрити, того що кури повибігають. Зараз іще дам індокачкам зерна. Да, мої красавчики. Мої хороші такі. Що, мої зайчики? Ви теж хочете їсти, да? Я свою птицю годую цільним зерном. Нічого їм не подрібнюємо. Єдине, що даємо картоплю варену, ми її подрібнюємо. І